Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Зараз вашій увазі ми презентуємо перший лот кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішечка 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих лотів. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Зараз вашій увазі, друзі, представлений лот кофт флісових під кодом 252. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Вартість мішечка 70 доларів. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції один мішечок 20 кг. Хороші ходові розміри. Країна-постачальник Америка. Кофти йдуть на суцільних блискавках з блискавками до середини та без. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Переглядаємо огляди у нас на сторіночці канала та робимо замовлення. Мінімальне замовлення становить один мішечок вагою 20 кілограмів. Зустрічаються фірмові моделі Columbia. Друзі, зараз вашій увазі представлений лот кофти флісові під кодом 252. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, а вартість мішечка по курсу валют на сьогоднішній день 2744 гривні. Хто ще не встиг придбати хороші лоти за вигідними цінами, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Будьте першими, хто придбає лот номер 1, кофти флісові Under Armour. Зустрічаються жилеточки, модельки з капюшонами. Сьогодні, друзі, вашій увазі будуть представлені різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Мінімальне замовлення даної позиції один мішечок вагою 20 кілограмів. Повернемося, друзі, хвилин за 10, а ви тим часом робіть замовлення. Далі буде представлений лот номер 2.